Мам, в мене до тебе пропозиція. Може, щось смачненького перекусимо?
Вау, слухай, де ти взяла такий класний перекус? Звісно річ, перекусимо.
Протеїнові батончики.
Та ти що?
Бери.
Ой, клас! І ти теж бери. Це протеїнові батончики компанії Herbalife, які містять 10 грамів рослинного білку, 140 лише калорій. Слухайте, і це підтримка м'язової тканини. А це ще класний ситний перекус. Ну то що, по батончику? Клас. Дуже зручно можна покласти в карман або торбу і мати гарний смачний перекус на протязі дня. І не мати перерви між прийомами їжі для того, щоб гарно підтримувати та утримувати свою вагу. Бажаєш більше рекомендацій з харчування? Пиши мені в особисті, і я розповім, як класно і смачно худнути разом з ось такими класними смаколиками. Смачно?
Смачно.